Вітаю вас на уроках «Я досліджую світ». Тема уроку «Рослинний і тваринний світ Північної Америки». Ознайомитися з інформацією в підручнику можете на сторінці сорок три сорок шість. А зараз переглянемо карту природних зон Північної Америки. Звертаємо увагу на колір і читаємо назви: Арктичні пустелі, тундра і лісотундра, області висотної поясності, тайга, мішані та широколісні, широколисті ліси, степи і лісостепи, пустелі й напівпустелі, перемінні вологі ліси, жорстколисті вічнозелені ліси, савани та рідколісся. Зона арктичних пустель. Територія з арктичними пустелями знаходиться в арктичному кліматичному поясі. Вона займає острови Канадського арктичного архіпелагу і велику область Гренландії. Для арктичних пустель характерні суворі погодні умови. Це сильні рвучкі вітри, тривала полярна зима і температура повітря в холодний період до мінус сорока градусів за Цельсієм. В самі гарячі періоди температура піднімається трохи вище нуля градусів за Цельсієм. Який же тваринний світ арктичної пустелі? Це білий ведмідь, вівцебик, морж, песець, ласка, полярний вовк, лемінг, тундра. Ця зона розташувалася в субарктичному поясі. Вона займає північні області Північної Америки і південні частини островів. Погода характеризується нетривалим літом, коли температура повітря не перевищує шістнадцяти градусів за Цельсієм. Як правило, вона тримається не більше місяця. Танення снігових покривів припадає на червень. Тваринний та рослинний світ тундри. Бальзамна ялиця, чорна ялина, карликова береза, пухівка, полярна сова, олень карибу і пуночка.
Тайга. Зона тайги знаходиться в двох кліматичних поясах – субарктичному і помірному. Представники тваринного і рослинного світу тайги: дугласія, модрина, ялиця, туя, ведмідь грізлі, олень вапіті, омелюх, орлан білоголовий. Зона мішаних і широколистяних лісів. Ця зона розташовується в помірному кліматичному поясі Північної Америки. Погодні умови характеризуються теплим літом, коли температура повітря коливається від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм і прохолодною зимою. Представники тваринного та рослинного світу тайги: осика, бук, ялиця, клен, росомаха, дикобраз, скунс. Лісостеп і степ. Степ і лісостеп розташовуються в помірному і субтропічному кліматичних поясах. Прерії розташовуються трохи південніше тайги на великій і центральній рівнині. Вся територія порізана балками і ярами. Тваринний і рослинний світ степу і лісостепу. Бородач Жерард, шизахіріум, саговник, полин, степова лисиця, бізон, лугова собачка. Пустелі Північної Америки. На території Північної Америки зони пустель і напівпустель простягаються у внутрішніх районах Кордильєр, займаючи найбільш посушливі райони Колумбійського плато і основну частину Великого басейну. Представники тваринного та рослинного світу пустель: колючий терен, агава, кактус, хом'як, ховрах, кріль.
Давайте запам'ятаємо: гейзер – джерело, що періодично фонтанує гарячою водою та парою. Попрацюємо в зошитах. Завдання перше. Чи правильне твердження? Обведи так чи ні? Усно виправ помилки. Перевіримо. Завдання друге. Запиши назви рослин і тварин, які характерні для тундри Північної Америки. Перевіримо. Рослини: мох, кущі брусниці, лохини, карликові береза та вільха. Тварини: північний олень карибу, вівцебик, сова біла і пуночка. Завдання четверте. Підпиши назви тварин, які мешкають у Північній Америці. Перевіримо. Опосум, бізон, дикобраз, скунс. Завдання п'яте. Склади ланцюг живлення, характерний для тундри Північної Америки. А тепер перевіряємо себе. Дайте відповіді на такі запитання. Чому рослинний і тваринний світ Північної Америки різноманітний? Ну, тому що, звісно, там присутні безліч природних зон, тобто їх дуже багато. Яка природа в тундрі Північної Америки? Яка природа в тундрі? Прочитайте ще раз в підручнику. Порівняйте природні зони Євразії і Північної Америки. Як охороняють природу в Північній Америці? Чи може те, про що ви дізналися впродовж вивчення цієї теми, знадобитися вам у житті? Коли саме? Прочитайте ще раз висновок на сторінці сорок шість. Ознайомтесь з домашнім завданням. Якщо вам сподобався урок, поставте вподобайку. До побачення!